Вітаю вас, шановні глядачі! Університету "Україна" 25 років. І ми підготували для вас дуже багато цікавого відеоматеріалу. А розпочнемо з ексклюзивного інтерв'ю із президентом Університету "Україна" Петром Михайловичем Таланчуком. Згадуватимемо, як все розпочиналося. Будемо говорити про плани на майбутнє, досягнення і проблеми. Приєднуйтесь, буде дійсно цікава розмова. Петро Михайлович Таланчук, президент Відкритого міжнародного університету розвитку людини "Україна", перший міністр освіти незалежної України, академік Національної академії педагогічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Я вітаю вас, Петре Михайловичу, і дуже вдячна за те, що ви знайшли час для того, щоб ми поспілкувалися. Сьогодні, у 2023 році, Університет "Україна" відзначає 25 років, ювілей. Пам'ятаєте, з якими намірами і планами ви розпочинали цю справу?
Ідея створення такого закладу виникла дещо несподівано. Справа в тому, що держава мала серйозні виклики, які були обумовлені появою значної кількості людей з інвалідністю. Причинами цього була війна в Афганістані, по-перше, по-друге, проблему усугубила Чорнобильська катастрофа. І до мене звернулися якраз з Кіровоградської області, він був начальник, по-моєму, обласного управління соціального захисту, полковник у відставці Зуєв. І з ним вона, мабуть, консультувала вже його в цій частині доцент педагогічного університету Піскова Лариса Павлівна. От він був у спецназі, як він мені сказав, дуже багато бачив пролитої крові, а тепер хотів би, каже, допомогти своїм побратимам у тому, що в силу каліцтва і так далі, і прийдеться міняти спеціальності, бо вже не може людина виконувати те, де вона мала професію і так далі. І ця ідея, вона товкла його, і поїхали по Києву, поїхали, пошукали, у вузи в один звернулись, у другий, третій. Ніхто їм там не зрозуміли їх. Ну, хтось їм порадив, що є такий Петро Таланчук, бувший міністр, робити йому нічого, він у відставці, може, він вам щось порадить. І вони прийшли до мене. Я уважно послухав Десь душею я відчував, що ця проблема в Україні є. Я попросив у них 4 дні. От, і за 4 дні я написав концепцію створення цього закладу, але він уже виглядала вона значно ширшою, не просто для інвалідів Чорнобиля і все, а як інклюзія, як явище, яке сприяє навчанню всіх людей, які мають ті чи інші особливості, потреби і так далі. Дуже швидко це все народжувалося. Дуже швидко. Ми десь весною ця була зустріч, я вже не пам'ятаю дати там, от, але розкрутили ми дуже швидко. І я отримав дозвіл для експерименту з Міністерства освіти і здійснили набори на осінь, десь воно було в травні-червні, а на осінь ми вже зробили перший набір. Зразу ж ми зіткнулися з тим, а як вчити цих людей, а де їх, а далеко не всі транспортабельні. І тоді народилась ідея системи з розподіленими параметрами. Тобто ми змінили концепцію навчання як таку. Ну, зазвичай, значить, студенти йдуть до професора на навчання, тобто університет Шевченко, Київський політехнічний, там збирають студентів, до них приходять професори, а ми все це перевернули на 180 градусів, і до тих, хто бажає вчитись, їде професор. Це була революція, звичайно. Ми вибухнули в своєму розвитку. Протягом 15 років середня чисельність студентів в університеті була 30 тисяч, а протягом 7 років 49 тисяч 500. Це був найбільший навчальний заклад, не маючи площ своїх, не маючи матеріально-технічної бази.
Якщо я не помиляюсь, то ідею запровадження дистанційної форми навчання ви теж почали опрацьовувати майже одразу.
Ну, тоді ще так електрони не літали по Україні, не було ще такого інтернету там, електронного зв'язку. Але перші варіанти – це кейсові технології. От, ми почали інтенсивно розробляти. І ми були піонерами, і дуже вдало це вийшло. Ну, досить навести такі приклади, що коли ми розгортали систему мережу навчання, ми створювали локальні центри, де все-таки треба збиратися, якось організовувати і так далі. І їх було по Україні більше 300 створено локальних центрів. І забезпечити книжками ми Це була величезна робота. От, я поставив завдання, що по кожній дисципліні, яка вивчається у процесі підготовки по тій чи іншій професії, повинен бути навчальний посібник. І він повинен бути написаний одним автором чи два, неважно, але в складі авторського колективу, а як правило, це авторські колективи, повинен бути один діючий професор. Діючий.
Певно ж, не всі раділи вашим успіхам і таким швидким темпам розвитку.
Ну і звичайно, що жаба, ну є таке явище, почала давити окремих ректорів. І я пам'ятаю, не буду називати прізвище, казали мені, ти знахабнів, ти вже більше як університет Шевченка. От я кажу, ну я ж не переймаю ваших студентів і не тягну до себе. Працюйте. Ну і коротше кажучи, була організована перевірка. Тодішнє керівництво Міністерства освіти і науки, поставивши це завдання, не знаю, на що воно надіялося, але результати перевірки були вражаючими. Я особисто був надзвичайно задоволений, коли це керівництво, яке організовувало цю перевірку, дало таку оцінку. Вона десь є офіційно записана, що ошелешений, здивований, що таке можна було зробити.
Петре Михайловичу, ви створили університет, де можуть навчатись і діти з особливими освітніми потребами, і звичайні здорові діти. І як вдається поєднувати ці дві категорії, об'єднати всіх разом і при цьому не зашкодити нікому?
В цілому, от якраз оця інклюзія, а саме залучення до навчання людей з різними вадами, сенсорними, фізичними, сприяло формуванню дуже доброзичливого колективу, взаємодопомоги і так далі. Я <clears throat> згадую роки, коли ми орендували приміщення в школах, а, як правило, школи небагатоповерхові, ліфтів немає, а в нас було багато візочників на милицях і так далі. І от коли візочника на третій поверх треба підняти. Так от хлопці збирались раніше, бо в нас Вася у групі на візку, його треба підняти туди. Це не треба було організовувати. І це було настільки зворушливо, і воно формувало в цілому дуже таку велику доброзичливість, взаємодопомогу у колективі. От так що Цікавий контингент. Дуже важко формувався і колектив викладачів, було непросто. Уявляєте, дитина з труднощами вимови формулює питання 3 хвилини. І окремі викладачі не витримували, ми уходимо, ми не можемо це витримувати. А поступово склад формувався, формувався. І получився дуже хороший результат. І далі проблем у нас не виникає. У нас були геть і весілля. Він на колясці, вона на колясці. Да. І вони наші випускники, весілля було, вони щасливі. Вже й дитинка народилася, дівчинка, Оксанкою назвали. Їй вже 3 рочки. І люди щасливі, і люди корисні для суспільства. І взагалі за 25 років, це ж ювілей в цьому році, ми підготовили більше 183 тисяч фахівців різноосвітніх кваліфікаційних рівнів, і серед них більше 11 тисяч людей з інвалідністю.
Якщо сьогодні проаналізувати 25 років, це був біг з перешкодами чи все складалось так, як має бути?
Я б сказав би так, ішов трудний процес зростання. Явище нове, інклюзивні підходи, і дистанційна технології навчання, і робота з такими людьми. Явище нове, досвіду не було. І йшов процес пошуку і зростання. І в цілому ми безмежно вдячні, бо ми ж система з розподіленими параметрами, я сказав, у нас було тоді 300 локальних центрів. Зараз у нас 32 структурно відокремлених підрозділи. Ми за невеликим виключенням покриваємо мережею всю Україну. Так що це процес, непростий процес зростання. І той досвід, який ми маємо, він дуже пригодиться у процесі відродження подальшого.
А зараз університет України виглядає так, як ви хотіли б?
Виглядаємо ми по нинішніх умовах задовільно. От, чисельність у нас значно скоротилася, звичайно, але ми стабільно тримаємося десь на рівні 12-13 тисяч студентів разом з філіями. От, це непоганий показник, зважаючи на те, скільки діток, спасаючись від московської агресії, виїхали, виявились переміщеними, в тому числі і за кордон. От, так що показник непоганий. І що мене радує, що ми нарощуємо і контингент збільшується навіть потрошки. От, так що Сказати, що є якась тривога, що наші послуги не потрібні, у мене немає. Але перед нами стоїть завдання вдосконалювати наші послуги, методи їх надання з тим, щоб збільшувати контингент, бо у нас грандіозні плани. Ми хочемо зараз значно наростити спектр спеціальностей, в першу чергу за рахунок медичних спеціальностей. Я мрію створити університетську клініку. Я мрію створити такі умови, щоб українські хворі не їздили за кордон на операції. Тим більше це для мене це обурливо, коли наші хірурги їдуть там, роблять за кордоном операції і роблять це лише тому, що в нас нема такого обладнання. Це неприпустимо для України і для українців. От, я мрію таку клініку створити, я мрію, щоб у нас медицина не закінчувалася операціями і лікуванням, а щоб вона закінчувалась потужною реабілітацією. Тому ми плануємо 4 центри реабілітації, причому не просто так 4, а в Києві базовий, на Чорному морі є в нас географія, є в нас місце, лікувальні грязі Чорне море, є, і земля є. В Карпатах свіже повітря і вода лікувальна, досліджена, 3 роки ми потратили на це, теж повинна бути. На Кременчуцькому водосховищі з елементами спортивної реабілітації. Це єдине водосховище, де немає підводних течій. І мені спортсмени підказали, що там можна навіть олімпійську базу створити. Так що ми в мріях, а для цього треба гроші.
Наша програма співпрацює з вашим університетом вже понад 10 років. І ми не можемо не підкреслити відмінну рису вашого навчального закладу – це патріотизм. Патріотизм в усьому і в кожному. Як ви вважаєте, від кого йде ініціатива? Від викладачів, від самих студентів, можливо, від вас особисто?
Ну, я виглядав би нахабою, щоб я сказав, що патріотизм йде від мене. Патріотизм йде від наших викладачів. Звичайно, я як президент акцентую постійно на цьому увагу. Я вже говорив, що я розумію цю проблему таким чином. Не знаю, ким там, Господом Богом чи ким, людині насипано у мішок порівну і доброго, і злого. Завдання освіти навчити вирізняти, що є добре, що є зле, а завдання виховання – виховати, не робити зле, а робити добре. От і це тому, коли ми кажемо навчальний процес, то для мене завжди це було навчально-виховний процес. І навіть наголос на вихованні. От, тому що я вже це завжди повторюю, що випустити, значить, високопрофесійного негідника – це не честь для вузу. А от вихованого прекрасного фахівця і патріота – це честь. Тому в нас це в основі основ і традиційно і перші вступні лекції, як правило, я пишу методичні матеріали до них, і всюди це питання стоїть так, але завдяки колективу, бо викладачі такі. Якщо ми хочемо мати незалежну, самостійну, потужну державу, без патріотів її не буде. Українці вже досить намучилися за тисячоліття і повинні зрозуміти, ніхто нам, крім самих, не побудує цю державу. Ми її повинні будувати. Оце все, вибачте, повсякденно звучить у житті університету.
Слово «Україна» у назві теж не випадково.
Знаєте, воно так вроді трошки вроді занахально виглядає. От, але я виходив з того досвіду, який у мене був. Ну, дивіться, універмаг "Україна" є? Є. Зачуханий колгосп у моєму рідному селі <laughs> називався "Україна". Ну, я подумав, ну, якщо це так можна, там, де труси продають, називати Україною, а чого не можна назвати заклад, який вогонь розпалює, незалежності, всього, чого не можна цей заклад назвати? І от так народилася Україна. Я думаю, що тут це нас зобов'язує просто бути одним із кращих і працювати якраз на те, щоб вона була вічною і процвітаючою. Ця чудова земля, яка називається Україна.
Я щиро дякую вам за сьогоднішню розмову, за правду, за відвертість, за вашу позицію і за те, що 25 років ви працювали над створенням такого університету. Я впевнена, що далі тільки вперед і тільки у світле майбутнє. Дуже дякуємо вам за сьогоднішнє інтерв'ю.
Я вам теж дякую. З великою приємністю хочу підкреслити, що з вами в нас давно вже співпраця. І, наскільки мені відомо, ваші передачі користуються великою популярністю. Ще раз спасибі.
Але прощаємося ненадовго. Наступної програми ми відвідаємо університет "Україна", і ви на власні очі побачите, як побудовано навчально-виховний процес. Не пропустіть!